Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Чернівцях відбулася церемонія закриття чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. Під час церемонії традиційно оголосили лауреатів фестивалю. Через війну цього року місто Чернівці замість Одеси приймало О М К Ф. В останній день у суботу під час церемонії закриття вручили нагороди «Золотий дюк». Ведучими були акторка Дар'я Трегубова та програмний консультант фестивалю Алік Шпилюк. Саме Алік зараз на зв'язку зі студією. Аліку, вітаю вас.
І я вас вітаю.
Дякую, що ви долучилися. Я навмання не називаю переможців. Вже є інформація у мережі, але дуже хотілося б почути враження саме від вас. Але перед цим хочу спитати вас про е, післясмак, який залишився після закриття. Вже можна дещо рефлексувати про це. Чи все вдалося? Чи все пішло за планом?
Е, мені здається, що так, все вдалося, все, що ми планували, всі фільми, що ми планували е, продемонструвати, ми показали. Ті гості, які мали доїхати, доїхали, слава Богу. А журі винесло рішення, е, як на мене, цілком справедливе, е, але, звичайно, суб'єктивне, як будь-яке журі. Е, ну і ми вважаємо, що Чернівці було, були такою е, доброю заміною у, в умовах, які ми, в яких ми зараз живемо, для е, Одеси. Але, звичайно, не Одеса, не було моря, не було Потьомкінських сходів, не було стільки глядачів, як е, зазвичай в Одесі, але все те, що планувалось, ми, е, ми досягли.
Не було оперного театру, я додам до вашого переліку, тому що, як правило, закриття і відкриття О М К Ф відбувалося саме там. Це вже така символічна точка для кінофесту. Аліку, щодо переможців, давайте поговоримо про них по головних номінаціях. Ви кажете, що рішення журі суб'єктивне, а все ж таки десь співпали прогнози менеджменту кінофестивалю з результатами?
Ви знаєте, ми ніколи не робимо е, прогнози, тому що, власне, коли ми вибираємо програму, ми вважаємо, що всі фільми, які в програмі є, вони варті того, що уваги, по-перше, і варті того, щоб отримати приз. Власне, для цього і збирається журі, яке виносить своє суб'єктивне професійне рішення. Е, ну, скажімо, якщо щодо моїх передбачень, то багато в чому співпало, так.
А які саме пункти співпали з вашими передбаченнями?
Я дозволю собі не розкривати, так би мовити, мої вподобання і мої прогнози. Все одно скажу, що рішення обох журі були цілком справедливі.
Ну, давайте поговоримо тоді про національну е, програму. Так, найкращий український повнометражний ігровий фільм «Валерія виходить заміж». Е, ми маємо трейлери. Якщо ви не проти, ми би подивилися, щоб розуміли наші глядачі, е, про що саме стрічка.
Боже мой. Боже мой, так соскучилась.
It's from him.
Красавица моя.
Ну а что еще надо? Хороший человек, хорошие деньги.
Если ты сделала хороший выбор, и ты увидишь, у тебя будет отличная жизнь. Ты не обязана ни на что соглашаться. Он тебе выделил комнату. Просто запрись, если ты не сможешь заснуть. Я получу гражданство.
My citizens. One, one year uh, she will get uh, citizens.
Citizenship.
She got uh, all the, the rights, <laughs> like all the citizens.
מה, ועד אז היא עושה מה שאתה אומר לה?
חתום עליה שלושים אלף שקל אם היא בורחת.
מיכאל, אני שילמתי חמשת אלפים דולר.
אני צריכה אותה פה.
את תכננת את זה איתה?
מישהי תפתח את הפה ותגיד, איתן, אני אוהבת אותך. ככה אני רוצה. ככה אני רוצה.
Історія українки в Ізраїлі, нібито історія не про війну нашу цю чинну, але стрічка стає переможцем. Ну, чому так?
Ну, ми взагалі вважаємо, що в мистецтві не може бути а, якихось а, затребуваних тем, а, коли йдеться про мистецтво, а не по, про публіцистику. І не може бути заборонених тем. А, це історія людських взаємин, а, цілком зрозуміла в будь-якій точці, точці світу. А, і в ній йдеться насправді про свободу, про свободу вибору, яка, безумовно, для України має дуже велике значення.
Угу. Ну і все ж таки стрічка про війну отримала також свою нагороду, хоча йдеться про документальне кіно. Знову ж таки, якщо ви не проти, то подивимося трейлер. Стрічка називається «Звідки куди?». І от вона саме показує історію українських біженців, так, які рятуються від цієї самої війни. Давайте подивимося.
Я там тебе скинул э, карту, ну, скрины. У тебя ни в коем случае не повело на Трассу. Вот там будет, блин, беда.
Roman, Roman, сейчас, moment.
Смотри. Где прямуєте?
Do Kijowa, do Czernichowa. Mamy tutaj ludzi, których ewakuujemy.
Ще жінка позвонила, що привіт, тому що утюга їх нема там.
Miny tutaj są.
На море. Она не без конца. Мы летом, мы после войны обязательно, мам, поедем. Да?
Конечно, да, я обещаю.
Аліку, було ж багато іноземних глядачів. А ви відчули різницю в сприйнятті іноземцями і українцями саме цієї стрічки?
Ні, вона сприймається всіми однаково, тому що це справжня історія, знов-таки, людських взаємин, людської, людської взаємодопом-, взаємодопомоги і е, того, що, власне, е, відвертості, з якою це робиться. І саме це е, при, дало, я думаю, е, засади журі віддати головний приз саме цьому фільму. І не тільки журі, тому що мені здається, що і глядачі були дуже задоволені і, і дуже вражені якістю і е, е, теп-, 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 теплом цієї стрічки. Але ви знаєте, крім двох головних нагород, про які ви зараз сказали, я хотів би сказати ще про дві спеціальні нагороди, які отримав е, фільм, який має безпосереднє відношення до Одеси, тому що він е, вироблений одеською компанією е, Трумен, і е, в нього одеський продюсер Валерій Калмиков, який так сталося ось недалеко від мене, ми разом приїхали з Чернівців. Я поздоровляю його ще раз. Я маю на увазі фільм «Ми не згаснемо» режисерки Аліси Коваленко, який отримав і приз від Україно-Британської асоціації Talented You за найкращий фільм про права людини. Ось ви бачите зараз, власне, фрагмент з нього. А Аліса Коваленко отримала приз від партнерів фестивалю компанії Samsung як найкраща режисерка українського національного конкурсу.
Так, дякую, що ви зауважили на цій стрічці особливо. Ми також подивимося трейлер а, разом з глядачами, але вже наприкінці нашого з вами спілкування. Е, це залишили як вішенку на торті, так скажімо, нашого невеличкого ефіру, екскурсу.
Ну, пробачте, я не міг цього не сказати.
Як ви розумієте.
Ні, все ідеально, всі, все ідеально стається, тому що ваші слова дуже важливі тут. Я би просто презентувала якісь, знаєте, такі клішовані речення з інтернету про цю стрічку, а ваше враження, воно таке, ну, скажімо, кіноаутентичне. Аліку, я знаю, що ви дипломатично зараз підете від відповіді, але все ж таки, я вас питала на початку перед відкриттям фестивалю про стрічки, які ви особисто радите подивитися. А от зараз, по-перше, які стрічки будуть у доступі для просмотру, в який спосіб, чи будуть це кінотеатри або інтернет? І все ж таки, хто ваш фаворит, яку б стрічку ви рекомендували подивитися?
Хочу сказати, що фестиваль, в принципі, не є, в даному випадку деякі фестивалі є дистриб'юторами, але що стосується Одеського фестивалю, він не є дистриб'ютором фільмів. Наша місія в тому, щоб показати фільми, ем, привернути до них увагу, при-, запросити журі, щоб воно віддало свої призи. А далі це вже справа продюсерів, е, е, знайти дистриб'юторів, які будуть ці фільми просувати до масового глядача, не до фестивального. Е, мені здається, що най-, найголовніші фільми, от ті, що отримали призи, вони матимуть, безумовно, український прокат. Так що я думаю, що незабаром їх можна буде подивитись і в кінотеатрах, і згодом, безумовно, і на відеосервісах, тому що не всі, на жаль, можуть відвідувати кінотеатри. А що стосується іноземних, перепрошую.
Тож варто, тож варто просто занотовувати зараз е, номінантів, е, лауреатів, перепрошую, і, власне, потім е, відслідковувати історію е, і долю цих стрічок і дивитися їх пізніше.
Так, але я впевнений, що всі наші переможці в національному конкурсі, вони вийдуть в український прокат.
Так, ну і наостанок коротенько попрошу вас, бо вичерпуємо час, а, про європейську програму а, стрічка «Ссавці». Я, до речі, можливо, погано шукала, але трейлер цієї стрічки я не змогла знайти, а, ба більше стрічок з такою назвою дуже багато в інтернеті. А, щось окремо можемо тут відзначити саме щодо цього фільму?
Е, да, так, це, це румунський фільм, зроблений в копродукції з Польщею. Е, це дебют молодого, дуже з-, е, оригінального румунського режисера Себастьяну Міхайлеску. І це робота двох видатних продюсерок, румунської Ади Соломон, яка багаторазово була на Одеському фестивалі і членом журі, і була продюсером фільмів, які вже перемагали минулих років.
А також польської копродюсерської Єви Пушинської, яка також була серед лауреатів е, Одеського фестивалю і була е, в журі Одеського фестивалю. Це е, такий абсолютно стовідсотковий артхаус про е, жіночо-чоловічі стосунки. І, як відзначають е, ті, хто члени журі, які, власне, віддали е, цьому фільму головний приз «Золотий дюк», що це м, найфеміністичніший із фільмів, зроблених режисером-чоловіком. Це дуже, дуже дивна, дивна е, така е, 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 спроба художня.
Поєднання.
Е, так, е, і, і це, це дуже цікаво. Тут я не можу, на жаль, сказати, чи знайдеться український дистриб'ютор, який зможе цей фільм випустити до прокату, але шукайте. Українська назва його «Ссавці», але міжнародна, може ви зможете знайти за його міжнародною назвою, він зветься «Маммалія». Це латиною, власне, «Ссавці».
Угу. Угу. Дякую, дякую вам за додаткову інформацію. Вітаємо вас і всю вашу команду. Передавайте, будь ласка, вітання від Одеси, від сьомого каналу з проведенням наймасштабнішого кінофоруму в Україні. І дуже круто, що війна не завадила вам це зробити. Алік Шпилюк, програмний консультант Одеського міжнародного кінофестивалю, був на зв'язку з Live Studio.
Дякуємо вам за увагу.
Наостанок ми хочемо показати вам трейлер стрічки, яку, як вказав Алік, взяла кілька нагород. Має стосунок до Одеси, бо компанія-виробник одеська, продюсер одесит. Ми не згаснемо. Це історія пам'яті п'яти, перепрошую, бунтівних підлітків, які шукають себе у маленьких містечках, що вмирають на лінії фронту Донбасу. Вони мріють, протестують, борються з сірістю та нудьгою і порушують правила. Прошу.
И раз, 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 раз.
Ну как тебе такое, Илон Маск? Тебя даже знают на Донбассе. Ух ты.
Everything is easy
За нас, за вас и за Донбасс.
till it's not.
Тут нечего делать. Вообще нечего делать.
Я це и без тебя знаю, что тут лучше уже не будет. Было б чудо, б не сидела ты в жопе вот такой мира.
Привіт, Донбас! Друзі, якщо ви живете на лінії фронту, якщо ви мрійники, ви здійсните свою мрію і зрозумієте, що ви можете міняти світ навколо себе.
Здравствуйте, Валентин. Почти добрался до верха. Я к Гималаям буду готов. Стреляю, падаю.